третє липня. Хороші секрети. Якось Артур розповів своєму другові Давиду секрет. Він збирався зробити сюрприз для Аліси і вирішив попросити Давида допомогти йому. Хлопчики вирізали з паперу квіти та наклеїли їх на картон. Вийшла гарна картина. Аліса дуже зраділа такому подарунку. А ти маєш секрети? Ти розповідаєш їх друзям. Якщо ці секрети хороші, то ними можна ділитися. Але бувають і погані секрети, коли люди розповідають щось погане про інших. Бог засмучується, коли ми так робимо. Тому ділися з друзями лише добрими секретами. Мій біблійний вірш. Хто не обмовляє своїм язиком і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Псалми чотирнадцять три. Моя молитва, язичок я свій оберігаю, про добро лише розповідаю.